Катюха, вау! В тебе така крута бейсболка!
Так, мені теж подобається. Ще й, до речі, дуже зручно.
Мені, на жаль, такий головний убір не підходить.
Чому засмутився? Є багато варіантів для як захистити себе від палючого сонечка.
Ех, та нічого, не подберу все одно.
Давай разом переконаємося разом з нашими глядачами. Правила вибору та різноманіття головних уборів у нашій постійній рубриці «Модне дитинство».
Дивимося!
У сезон канікул і відпусток без головного убору не обійтися. Часто головний убор стають предметом першої необхідності. Кепка або панамка не тільки захистять від впливу сонячних променів, але й створять образ, що запам'ятовується. Необхідно звернути увагу на матеріал, з якого виготовлений аксесуар. Вибирайте натуральну тканину, наприклад, бавовну або льон. Найкращим кольором стануть світлі тони. Вони менше притягують сонячне світло, захищаючи голову. Аксесуар повинен поєднатися з вашим дитячим гардеробом. Враховуйте призначення головного убору. Наприклад, для відпочинку на морі найкраще підійдуть широкополі капелюшки або панамки. А для міських прогулянок вибирайте бейсболку або бандану.
До речі, панами підходять дітям будь-якого віку, а серед різноманітності капелюхів можна підібрати і аксесуар усім. Так, для дівчаток в цьому сезоні актуальні солом'яні капелюхи. Вони ідеально поєднуються з літніми сукнями, шортами, спідницями або купальниками. Капелюшок канотьє доречно носити як дівчаткам, так і хлопчикам. Бейсболка або кепка теж універсальний варіант, адже спортивний стиль давно став повсякденним. Широкі козирки, що закривають обличчя від сонця, стали гідним варіантом. Цього літа їх прийнято поєднувати з вільними сарафанами і смугастими футболками. Вони можуть бути виготовлені з пластику або соломи. Ходіть під проміннями сонечка тільки у стильному головному уборі. До зустрічі, наші модники та модниці!